Вітаю, друзі! Сьогодні будемо разом в'язати ось таку сніжинку. Зазвичай я роблю сніжинки, в яких не треба додатково фіксувати форму, але сьогодні мені захотілося зробити ось таку, наче намальовану на різдвяній листівці. Тут я форму ще не фіксувала, ось така вона виходить щойно зв'язана, тож можна залишити і так, а можна використати крохмаль, желатин або інший варіант, щоб форму зафіксувати і вона була твердою. Пряжу я використовую Alize Forever, гачок 1,6 мм. Ось такий. Розпочинаємо ми в'язання сніжинки цієї із ланцюжка з 6 повітряних петель. Робимо першу петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик, і у нас утворилось ось таке маленьке кільце. Далі ми робимо одну повітряну петлю підйому, вона в нас замість першого стовпчика без накиду. І сюди ж в кільце ми пров'язуємо іще 11 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Розправляємо їх рівномірно і у першу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Продовжуємо наступний ряд. Ми робимо 3 повітряні петлі підйому. Вони в нас замість стовпчика з одним накидом. Далі ми пров'язуємо іще 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. На основі ми одну петлю пропускаємо, а в наступну пров'язуємо стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю пропускаємо, в наступну стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5.
Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І тут у третю повітряну петлю ми робимо сполучний стовпчик. І маємо вже ось таке колесо. Далі ми починаємо вив'язувати візерунок сніжинки. Робимо 1, 2, 3 повітряні петлі. Далі тут зафіксували, ось так, затисніть цю петлю і пров'язуємо іще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю з цих 6 ми робимо сполучний стовпчик. І далі цими петлями ми опускаємося, пров'язуючи сполучні стовпчики. Трошечки витягніть ниточку і ось так гачком ми розправляємо петлі, і у нас утворюється ось такий кружечок. Протягуємо ниточку назад і тепер в'яжемо в арку. Тут ми робимо спочатку 3 стовпчики без накиду. 2, 3. Далі, тут уважно. Спочатку пров'язуємо 2 повітряні петлі. Це в нас основа. Ось це ось ця частинка. Далі беремо, назвемо їх гілочками. Беремо першу гілочку, робимо 1, 2, 3, 4. І пров'язуємо 3 сполучні стовпчики. 1, 2, 3. Все, тут ми дві петлі ці основи залишаємо. Ось так, щоб краще було видно. І далі продовжуємо основу. 1, 2 петлі. Потім пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5.
У зворотному напрямку 4 сполучні стовпчики. 2, 3, 4. І тепер саму верхівочку. Робимо 3 повітряні петлі, затискаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих 6 робимо сполучний стовпчик. І тепер йдемо вниз. Спочатку робимо 3 сполучні стовпчики. Тепер ось у цю петлю, де в нас гілочка, ми пров'язуємо сполучний стовпчик, симетрично пров'язуємо таку саму гілочку. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель, 4 сполучні стовпчики. Наша Ельза вирішила музичний супровід нам зробити. І в цю ж петлю ми робимо ще один сполучний стовпчик. Ось так. Далі по основі тут у нас дві петлі, йдемо сполучними стовпчиками. В основу цієї гілочки сполучний стовпчик і пров'язуємо 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. 1, 2, 3 сполучні стовпчики. У цю ж петлю і ще один сполучний стовпчик. І тепер у нас дві петлі основи, йдемо сполучними стовпчиками до кінця. А варочку цю саму ми пров'язуємо іще 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Протягуємо трошки нитку, щоб не розпустилося в'язання, і дивимося, що в нас вийшло. Розправляємо гілочки, надаємо форму і так само гачком ось так формуємо кружечок. І ось така вершина сніжинки у нас вийшла.
Далі ось цю частинку ми робимо над стовпчиком з накидом попереднього ряду. У петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І якщо тут ми робили 3 повітряні петлі, тут у нас є стовпчик, тобто у нас тут перша петля, вона була для підйому. А тут ми пров'язуємо тепер лише 2 повітряні петлі, зафіксували 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в першу з цих 6 сполучний стовпчик. Ще 2 сполучних стовпчики. І переходимо до в'язання в арку. Знову пров'язуємо ось цей елемент. Ще раз робимо разом, а потім вже будете самостійно. 1, 2, 3 стовпчики без накиду. 1, 2 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4 повітряні, 3 сполучні стовпчики. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 сполучні. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з 6 сполучний стовпчик. Далі по петлях основи 3 стовпчики сполучні, в основу гілочки сполучний стовпчик 1, 2, 3, 4, 5 петель. Пров'язуємо стовпчики 1, 2, 3, 4. Сюди ж іще один. Далі йдемо петлями основи. Сполучний, сполучний, в основу гілочки сполучний, 1, 2, 3, 4 повітряні, 1, 2, 3 сполучні, в основу гілочки і ще 2 сполучні стовпчики в основу. Далі в арочку пров'язуємо іще 3 стовпчики без накиду. 2, 3. І тут робимо стовпчик без накиду у петлю. І далі продовжуємо так само в'язати сніжинку. Мені залишається пров'язати ще одну вершинку, в арочку 1, 2, 3, 2 повітряні, 1, 2, 3, 4, сполучні 1, 2, 3, 1, 2 повітряні, 1, 2, 3, 4, 5, 4 сполучних, 2, 3, 4, 3 повітряні, 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний, 1, 2, 3. В основу гілочки сполучний, 2, 3, 4, 5. Сполучні, 1, 2, 3, 4. Сюди ж ще один сполучний.
1, 2, в основу гілочки, 1, 2, 3, 4 повітряні, 3 сполучні, сюди ж в основу і ще 2 сполучних стовпчики. Далі стовпчики без накиду, 1, 2, 3, розправляємо і робимо сполучний стовпчик у петлю підйому. Протягуємо ниточку, заводимо гачок у цю саму петлю, тільки зі зворотного боку, і перетягуємо робочу нитку сюди. Вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку затягуємо і за допомогою голки будемо зараз заправляти кінець. Протягуємо ниточку поміж стовпчиками і залишок обрізаємо. І цей кінець також. Тепер нам потрібно розправити всі гілочки і, як я вже й казала, можете фіксувати форму, можна просто відпрасувати з парою, і буде сніжинка такою. Ось так ми розправляємо усі кружечки, цей рівень також, і надаємо форму гілочкам.
Сподіваюся, вам сподобалася ця сніжинка. Бажаю вам приємного в'язання і на все добре!